Так, отже, ми з вами провели тиждень назад закладку нових дослідів, так? І хочу, щоб ви поспостерігали, подивилися, що ж у нас з вами вийшло. І так, одне блюдце у нас стояло в теплому місці, прикрите серветочкою, і ми вже бачимо, що ви бачите, що ви спостерігаєте?
Що ваза
Ага, Маша?
Що?
росла, корінець трохи виріс на одному.
Так, з'явилися, да? Із чотирьох, дивіться, три проросло, одна ще ні, да? Одна не проросла. Ну, можливо, і не проросте, да? Ось так, бачимо. Так, інша стояла просто у воді, також у теплому місці. Що ви спостерігаєте? З'явилися?
Ні.
Ні, не з'явилися росточки, да? Хоча було в воді, також стояло у теплому місці. І третя наша тарілочка стояла в холоді, в холодній кімнаті, ну, в мене в коридорі стояло. Ось так, змін не відбулося, бо прохолодно. Так, давайте ж зробимо висновок. Для пророщування квасолі які умови найбільш сприятливі, що потрібно для того, щоб вона проросла? Марія?
Треба її ставити в тепле місце і поливати.
Поливати, так. І ще що ви спостерігали?
Миколаївна. А в мене квасолька, яка в серветках і в теплому місці, вона в мене трошки проросла, в воді в мене була в половину менше.
Так, теж проросла, Маша? О, ні, та, що накрита серветочкою. Ні, не проросла. Так, у Максима в холоді також не проросла. А у Володі які зміни відбулись, слухаємо.
У нас тільки
В конці саме інтересне.
у нас у теплі тільки проросла, а ті не проросли.
Подивіться, як в теплі проросло. Сейчас,
Давай, Володя, показуй.
Сейчас, подождите.
Не трогай так ось.
Достану цю. Ось, подивіться, у мене вона тут проросла, тут у неї теж є.
О, бачимо, бачимо, з'явився, так.
І ось ще.
З'явився росточок. Ну, Володя, я тебе вітаю, тобі все вдалося.
Це в теплій, це в теплій. І я ще хочу показати свою цибульку.
І цибульку.
Ну,
Так.
То води.
Цибулька проросла в тебе у водичці чи у склянці з землею?
Ось склянка з землею.
подивіться,
Склянка з землею.
Ух ти, Вов, які ж висновки зробимо? Де швидше цибулька проросла?
що в цибулі, що в землі проросло.
Землі.
Швидше проросло. І ми бачимо, що який в тебе величенький росточок цибульки. Я тебе вітаю, Володя.
Ага.